Добрий день, мої дорогі жінки, хоча у нас вечір, цілий день не було світла, тому я знімаю вночі майже. Сьогодні у нас другий день нашого челенджу, який я назвала «5 кроків до свого внутрішнього я». Перший день ми з вами малювали свої дитячі мрії, а сьогодні другий день, тема «Я жінка». Ми будемо малювати отаку жінку, берегиню. Всередині мене народжується тепло. Це таке сонечко, типу сходи сонечко, такий лан, будиночки і жінка, у якої всередині сяє світло. З давних давен призначення жінки було це продовження життя, і вона була берегиня домашнього вогнища. Але сучасна жінка, вона має набагато більше призначення. Сучасна жінка зараз – це широкий спектр можливостей та ролей. Зараз жінка може бути професійним лідером, творцем, вчителем, громадським діячем та будь-ким. У сучасному світі всі, скажімо так, дороги відкриті. Все залежить від вашого бажання і цілеустремленості, цілеспрямованості. В духовному плані призначення жінки – це служіння вищим цінностям, таким як любов, співчуття, турбота про ближнє, восприйняття гармонії та рівноваги у світі. Кожна жінка має право самостійно визначати своє призначення та реалізувати свій потенціал. Тому все залежить від вас, від того, як ви себе сприймаєте і ким ви хочете бути в цьому світі. От, я можу бути такою, да? Любов, турбота, доброта, гумор. А може бути отакою. Злість, заздрість, егоїзм і жадібність. Отака старушенція. Ми всі будемо колись бабусями. Ну, тобто я бабуся, у мене двоє внуків.
У мене на каналі жінки в основному 45+, да, більшість, 65% підписниць це 45+. Тобто 55+ це більшість. І я входжу в ту більшість 55+. От така бабуся, да? Це залежить від нашого сприйняття цього світу, як ми себе бачимо, як ми себе сприймаємо. Да? І все залежить тільки від нас, тільки від нас, ким ми хочемо бути і якою я хочу бути. От я хочу бути такою бабусею. Такою не хочу, така мені не подобається. Отож, сьогодні малюємо таку жіночку, яка сяє, сяє зсередини. Да? Всі жінки хочуть бути красивими. Немає негарних жінок, є жінки, які не хочуть бути гарними. Отак я скажу. Ну що, починаємо малювати. І так, малюємо берегиню. Така гарна жінка, хоча в мене це виглядає як дівчинка. Дуже просто, дуже-дуже просто. Таке коло і овал під нахилом такий. Це голова. Так, тут отак волосся буде, зачіска така. І ноги, да, у позі, наче у позі лотоса. Отак одна ніжка. Дуже просто, да, так, по-дитячому. І друга ніжка сюди пішла. Отак. І тут така спіраль по часовій стрільці, отак. Ландшафт, там десь будиночки будуть, і наче поле такий лан зелений. Накидали. А тут лінія очей, лінія носа, лінія рот. Будемо малювати. Так, і тепер промальовуємо більш детально. Вимальовуємо овал обличчя.
Лоб. Так, очі на однаковому розстоянні. Отак. Дуже просто. Бачите? Нос і посмішка. Вушко тут ще одне треба намалювати. Все. І тепер малюємо зачіску. Гарне таке волосся. Так, да, можна так. Бачите, ви малюєте олівцем, да? Загостреним олівцем і не натискаючи так, лагідно. Бачите, такий олівцевий малюнок повинен у вас бути. А я малюю маркером, щоб вам було краще видно. Спираль. Тут вона тримає, там рук майже не видно, бо світло розходиться. Ця куля така, яка символізує землю. Так, одна ніжка і друга ніжка. Будиночки там десь такі маленькі будиночки на другому плані. Віконце, криші. Тут надпис робимо. Всередині мене народжується тепло. Ну, під лінієчку розлініяли і написали гарно. І там ще йдуть такі, наче повітря, да? Дме повітря таке. Ну, лінії просто. Все. І я хочу цього разу розфарбувати дитячими фарбами. Це буде бистро. Можна кольоровими олівцями. У кого нема фарб і кольорових олівців, можна господи, просто маркером в чорно-білому. У кого нема маркера, можете залишити просто олівцевий малюнок. І все.
Так, я спочатку фарбами, а потім гелевою ручкою, бо у мене немає водостійкої гелевої ручки. Буде розтікатися, якщо я ручкою, а потім фарбами. Да, малюємо це світло. Світло, яке зсередини, з нашої середини виходить назовні. Да, є такі люди, коли заходять у приміщення і неначе засяяло сонечко. Да, такі позитивні, позитивні і світлі дуже. Але кожна людина може такою стати, якщо захоче, звісно. Все залежить від нашого бажання. Да, трохи додаємо помаранчевого всередину, так, наче сонечко сяє. Все, і волосечко. Ну, у мене таке волосечко майже як блондинка, світле. А ви можете намалювати волосся того кольору, якого у вас волосся. Тобто себе. Ну, трохи схожа на мене. Зовсім трохи. <laughs> Дівчинка ця. Так. Отак додали волосечка. Да, у мене це не предназначено звичайний папір, не для акварелі, а для скетчбуку. І тут такий лан зелений, земля така навколо. І отак зеленим додаємо жовтого.
Трохи темніше. Ну, ще волосечка можна де-не-де. Так, другим кольором, щоб було так. Все, тепер почекати, коли висохне, і маркером або гелевою ручкою наведемо цей малюнок. Зараз у кожної жінки хтось на війні, у когось чоловік, у когось діти, у когось брат або сестра, у когось знайомий або сусід. Всі ми чекаємо. Чекаємо рідних з війни і чекаємо, коли закінчиться війна. Я вам бажаю знайти в собі сили бути світлом, світлом для тих, хто поруч з вами. І обов'язково дочекатися тих, кого ви чекаєте, і дочекатися кінця війни. Це саме головне бажання, я думаю, зараз у кожної жінки. Тому будьте сильними і будьте світлими. Сяйте, обов'язково сяйте. І все буде добре.